Я ссыкло, стесняюсь работать, провожу заявление. Потому что написание.
Прошу сідати.
Что ты
Так, хто Глазатов?
Я.
Сідайте, будь ласка. Ізмаїльський міськрайонний суд розпочинає розгляд протоколу про адміністративне правопорушення відносно Глазатова. Судове засідання з'явився Глазатов. Встановлюється особа, будь ласка, Глазатов, прізвище, ім'я по батькові.
Е, Я не фізична особа.
Ну, необхідно вставати, коли звертаєтесь до суду.
Так, я. Е, Владислав Олегович Глазатов.
Особа, яка присутня в залі. Я вам роблю зауваження. Ви тільки слухаєте. Зрозуміло?
Добре.
Будь ласка.
Так. Е, які, яке питання до мене?
Прізвище, ім'я по батькові.
Владислав Олегович Глазатов.
Дата народження.
тринадцяте одинадцяте вісімдесят сьомого.
Де народились?
Озерне.
Де проживаєте в даний час?
Соф'яни.
Вулиця?
Ярослава Мудрого, чотирнадцять Ж.
Так, дякую. Сідайте. Повідомляю, що під час розгляду протоколу буде здійснюватися повне відеофіксування. Справа буде розглядатися у складі головуючого судді Присякач за участю секретаря Ворода. Чи є відводи суду секретарю? Глазатов, до вас питання.
Я не чув.
Чи є відводи суду секретарю? Я зазначив склад суду і...
Е, зараз. Е, я повинен бути впевнений, що ви суддя. Треба визнати вашу правосуб'єктність судді та секретаря. Що суд створений на підставі сто двадцять п'ятої статті Конституції. Надайте свої, будь ласка, повноваження на законність та ведення процесу згідно сто двадцять четвертої статті Конституції.
У зв'язку з, з тим, що це процесуальним законом не передбачено надання таких документів, то суд відмовляє в задоволенні такого клопотання.
Добре, може я продовжу?
Давайте вирішимо питання з відводами, а потім клопотання ваше.
Так, з підводом, тому що я не впевнений, що ви суд. Мені треба засвідчитись в тому, що ви суд, тому що в мене є підозра, що ви дієте у правовій правовому полі У С С Р.
Ну, у вас я, я відмовив вам задоволенні цього клопотання, тому що це не передбачено.
Дивіться, я представився. Ви маєте представити?
Я вам роз'яснив, що не передбачено.
Передбачено. Тому я маю недовіру до суду і до секретаря.
Да. Ви можете подати письмову заяву про відвід.
Навіщо?
І усуну точку.
Ну, якщо у вас є відвод суду, то заявляйте відвід про...
Ну добре, ви можете мені е-
У нас вирішено це питання. Я відмовив задоволенню цього клопотання. Будь ласка, ми йдемо далі.
Е, Якщо ви суд, ви можете відмовити, а якщо ви ні, якщо ви дієте у правовому полі У Р С Р, доведіть це, якщо це не так.
Я вам роз'яснив, що суд відмовив задоволенню цього клопотання в зв'язку з тим, що це не передбачено.
Дивіться, бо е, що стосується закону о правонаступництві, ви ліквідовані в дев'яносто шостому році. <clears throat> Коли прийнята була Конституція України, мало бути створені всі органи. І суд, і поліція так звана. Ця поліція, яка скоїла злочин на моїй території, у неї немає ні посвідчень, вони не зареєстровані ніде. ніде.
Лазатов, ми прийшли до питання з приводу відводів. Якщо є у вас відвод, то ви можете подати е, письмовий відвод і буде розглядати суд ваш відвод.
Не глаза.
Якщо немає відводів, ми розгляд... продовжуємо розгляд далі. І ви будете надавати пояснення, які вважаєте за необхідне.
Так. Так у мене немає відводів, то це у вас, мабуть, відвод, тому що у вас немає посвідчення, у вас немає номера мантії, номера значка, е, присяги. Багато чого у вас, десять пунктів у вас повинно бути. Навіть копії рішення повноважних органів про прис-, про притяження до дисциплінарної відповідальності судді.
Тобто,
Декларацію за двадцять перше двадцять третє року. Копії присяги, копії трудової книжки, копія наказу по зарахуванню до штату суду, копія нормативно-правового акта, на підставі якого суддя зараховується до штату суддів. У вас є все це?
Лазатов, я вже вам роз'яснив, що суд відмовляється, тому що це не передбачено надання таких документів.
Тогда не відмовляє.
Жодним законом не передбачено.
Тому що ви не є державним органом.
Ви можете вважати все, що ви...
Ну доведіть мені, будь ласка, що ви державний орган.
Лазатов, відводів, я так зрозумів, нема, ми можемо рухатися далі.
Есть відводи.
Ну ви не можете довести, що ви державний орган, так?
Я вам роз'яснив, що я відмовляю в задоволенні цього клопотання про надання.
Це ж секретаря теж.
Стосовно секретаря також не передбачено надання таких документів.
Хм. Тобто, я зрозумів, що далі немає сенсу вести розмову, тому що поліція, я її не визнаю, тому що вони незаконні. Якщо вони законні, хай вони доведуть це. Я вже не кажу про те, що е, згідно постанови одинадцять тридцять сім їхньої ж внутрішньої, у них немає посвідчення. Вони вир- увірвалися в приватний, за приватний сектор.
Ну ви вже надаєте пояснення по суті. Ми не можемо перейти, тому що
Ну я ж пояснюю. Зрозумійте, вони виписали навіть невірний адрес, я їм казав це.
ми не можемо ще дійти до, до, дійти до пояснень. Якщо нема відводів, то ми рухаємося далі.
Что, не хочет предоставлять отвод ему.
Добре, відвод. Я маю?
Так, ви.
Добре.
Недовіра суду, да и все.
Суд ос...
Недовіра до суду.
Е, заявляйте письмово, щоб суд мог розглянути письмово цей відвід.
Час потрібен.
Как?
Коли зараз?
Как юристам, так и письменно
Чи мені
Коли суд...
понимаете.
потрібно вийти, все це оформити і подати?
Ну, звичайно, що ми в такому разі оголошуємо перерву для заявлення відводу. Ви заявляєте відвід, суд розгляне і за результатами або продовжимо, або ні, в залежності від розгляду відводу.
Предъявите документы,
Йому декілька днів потрібно.
Особи, які присутні в залі, ви тільки слухайте. Я ще
Добре.
Ну, ви теж
раз роблю всім.
Мы не особы.
особа. Ви така сама особа, як і всі.
Мы не особы. Я запрещаю представителям предъявлять нам особы, без особы и так
Ви чого ображаєте людей?
Особи, які присутні в залі, я вам роблю
и далее.
А особи мовчать,
зауваження.
Особо это другое.
особи мовчать, а люди говорять.
Громадянка Кучмій, це в першу чергу вас стосується.
А звідки ви знаєте, ви чого переходите на особистості?
Зрозуміло?
Значить, ви свої повноваження не підтвердили і вимагаєте не знати чого.
Громадянка Кучмій, ви не учасник судового засідання. Ви слухайте. Все.
Скажіть, будь ласка, скільки, скільки потрібно часу, щоб ви приготували документи свої, щоб я посвідчив?
Я вам вже вирішив, що це питання вже вирішено. Воно по-іншому не вирішиться.
Це хто вирішує?
Я вирішив. Я не буду вам надавати ці документи, тому що це не передбачено.
Я, я навіть не представився.
Чому це? Це не проблема. А, скажіть, будь ласка, ви признаєте Конституцію України?
Ви не маєте права задавати питання суду.
Маю.
Добре. Е,
Зрозуміло? По документам не буде надано вам за жодних підстав від мене цих документів в
Ну все, значит, отвод и все.
Потому что их нет?
рамках судового засідання.
тому що ви дієте в правовому полі Совєтського Союзу.
Тому що це не передбачено законом. Все.
Передбачено, все передбачено законом.
Особа, яка присутня, я вам роблю зауваження. Зрозуміло?
Добре, то ми, просто ми не, не знайдемо ніяких механізмів, щоб завершити це. Тому що ви, я не можу засвідчитись в тому, що ви є суд.
Не передбачено це.
А тим, як не передбачено?
Передбачено.
А у вас, ну, ви можете надати документи?
Я не буду надавати, тому що це не передбачено.
Ну, тому що це не передбачено. Теж не можна.
Ну все, давай ему отвод и
Кодекс.
Зрозуміть.
Покажіть мені норму в кодексі, де зазначено, що суд зобов'язаний.
Да. Давай, давай ему отвод и все.
А, а, а навіщо в кодексі, якщо є, якщо є Конституція,
Он там подводит.
Де в Конституції зазначено, що суд зобов'язаний надавати всі ці
є
Він має бути створений в
документи?
Конституція
законний спосіб.
Суд має бути створений в законний спосіб.
написано.
В Конституції це вказано.
Так.
Ви не створені законним способом.
Починаючи із сто двадцять четвертої.
Шановна особа, чи як вас назвати?
<laughs> Що?
Якщо ви...
Людина, один із людей.
Да, шановна людина, якщо буде, ви будете учасником процесу, то ви зможете висловлювати свою думку. Зараз ви слухач. Слухайте, будь ласка.
Тобто, якщо я буду говорити, що у них немає законності та легітимності, ви будете на це теж не звертати увагу.
Ви можете зазначати все, що вважаєте за необхідне.
Перенести суд
Ви Це ваше право надавати пояснення.
Та ну, треба взяти перерву на написання відводу і тоді.
Добре, а як я можу казати логічно, як я можу казати, що вони незаконні і нелегітимні, якщо я не можу свідчити, що ви теж законні і легітимні? Я буду вам казати, якщо я не довіряю вам. Я не знаю, хто ви, я не знаю, хто секретар.
Ну добре, якщо є у вас відвод, заявляйте відвод, і суд розгляне цей відвод.
Недовера
Е, добре, а може суд потім без мене це все провести?
Засідання – це ваше право.
Так. Ні, так я не хочу, щоб без мене проводили засідання в подальшому.
Якщо особа сповіщена і не з'явилась, то суд розглядає за відсутності цієї особи.
Добре. Відвод, так? Давайте я тоді.
Тобто ви будете заявляти відвод.
Так. У мене недовіра до суду, тому я буду писати відвод.
Е, після розгляду відводу, щоб ми вас сповістили, оцей номер нуль шістдесят сім сто сорок один нуль три одинадцять чи сімнадцять?
вісімнадцять.
А, вісімнадцять. Це ваш номер телефону, так?
Так.
Добре, в такому разі для суд надає можливість Глазатову подати заяву про відвід і суд оголошує перерву.
Добре.
Запис робився на особистий телефон поліцейським.
Так, приготуйте, будь ласка, на наступного разу свої посвідчення, якщо є.
А вот один видел.
Якщо ні, то краще не приходьте сюди. До побачення. Так, где я должен писать?
О, а что они сообщения не шли?
А мы так, прогуляться, проветриться чуть-чуть.
Как это так? Ничего себе.
Где? Где надо взять?
А что, закончилось?
А?
Где надо писать?
Предложение, да?
О, вы как всегда вовремя.
А мы Пошли, пошли.
На суд один Ага, в принципе.
Правильно? Что?
Ну, конечно, а что, можно что-то другое.
Ну, да.
Э, где писать?
Что, писать заявление?
Да, на Да, нет, заявление. Ну, на вас всех, да, можно надо писать заявление уже.
Так что, еще продолжение будет сегодня?